Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні буде невелике відео про останні книжкові покупки. Тут є здебільшого нові книжки, а також три книги, які я купила знову на Староконці. Тож розпочинаємо. Перша книга – це Жан-Поль Сартр «Нудота». Ми читали всі, я думаю, цю книгу ще в шкільні часи, але, якщо чесно, в мене дуже такі, знаєте, якісь туманні згадки про те, яка саме ця книга. Все, що я пам'ятаю, це те, що вона мені сподобалася, і це те, що в мене були такі відчуття прірви, відчуття якогось суму, нерозуміння, як жити це життя після читання цієї книжки. Але це згадки, там, я не знаю, 15-річної давнини. Саме тому я вирішила перечитати цю книгу, тому що в шкільні роки, знову ж таки, я читала її російською, зараз хочу перечитати українською і, в принципі, хочу мати саме цю книгу в своїй бібліотеці. Це в нас художня література, суперкласика, видавництво Букшеф, 2024 рік. Що нам відомо, якщо дуже коротко, про Сартра? Що він вважається видатним французьким письменником, громадським діячем ХХ століття. Також він перебував у таких, скажімо так, вільних стосунках, також з відомою французькою письменницею, феміністкою Симоною де Бовуар. Ви, можливо, чули її такий твір, як Друга стать буде українською. Я читала, ну, маю що сказати, але це для іншого відео. Тому повернемося до нудоти саме. В центрі твору знаходиться головний герой, якого звуть Антуан Рокантен. Він є письменником, і на протязі всієї книги він ставить собі питання сенсу життя, для чого ми живемо, що є хорошим, що є поганим, як правильно взагалі жити це життя. Тобто всі ці екзистенційні питання нашого життя, нашої буденності мають бути розкриті саме в цій книзі. Мені в описі сподобалося до книги такий пункт, що роман підійде шанувальникам власне філософії екзистенціалізму, абсурдизму як мистецького напрямку, так і всім тим читачам, котрі полюбляють розлогі рефлексії та абстракції. Мені, в принципі, це все подобається, тому що роздуми про те, який сенс нашого буття, на що ми взагалі всі народилися на цей світ і для чого взагалі ми живемо, це, мабуть, те, з чим я живу кожен день. Мені, якщо чесно, це трохи набридло, але я радію з того, що я така не одна, взагалі не одна, що дуже багато людей, які також ставлять собі ці питання. Дуже прикро іноді, що немає конкретних відповідей на ці питання, але, можливо, в цьому і полягає суть життя, що кожна людина, знаєте, сама собі вирішує, для чого вона живе, в чому сенс саме її життя, для чого вона народилася і що вона хоче зробити з таким дивом, даром від своїх батьків, як це існування. Ось. Тому перша книга Жан-Поль Сартр.
Наступна книга – це Кафка, Франц Кафка «Процес». Це в нас вже чеський письменник ХХ сторіччя. Знову ж таки, пункти з шкільної літератури. Всі ми читали «Перевтілення», «Процес» я не пам'ятаю, що ми читали, і я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи читала я «Процес». Ось, якщо це було в шкільній літературі, то можливо, але якихось згадок, знаєте, в голові такої шафки з відомостями про цю книгу у мене повністю відсутні. Що ми знаємо про Кафку? Те, що, на жаль, на превеликий жаль, він досить рано помер, йому було десь 40-44 роки, він помер від туберкульозу, в нього було досить непросте життя в контексті його стосунків з родиною, а саме з батьком. Про це є достатньо таких біографічних відомостей, там листи до батька, якщо я не помиляюсь. І незважаючи на те, що, дивлячись на фотографії Кафки, він був достатньо привабливим чоловіком, високим, десь 1,82 м, таким худорлявим, але він цього соромився, він народився в родині з таким авторитарним батьком, який, ну, скажімо так, своєю поведінкою, своїм вихованням привів дитину до того, що Кафка мав певні проблеми з самооцінкою, з тим, як він розмовляв чи розмовляв взагалі, з вадами мовлення, так, з тим, як він себе почував в цьому світі, відчував в цьому світі і <laughs> де взагалі був Кафка в системі координат як своєї родини та суспільства в цілому. Щодо книги. Це в нас видавництво «Фоліо», Харків, 2024 рік. Але, якщо чесно, я хочу сказати, що це не дуже класне видання, тому що, я не певна, чи буде видно, але тут дуже такі тонкі сторінки, читаючи одну сторінку, вже десь проглядаються шрифти або строчки певні з іншої сторінки. Це не дуже прикольно. Тож, про що цей твір? Вважається, що саме роман «Процес» є одним з найвпливовіших творів романів ХХ сторіччя, тому що саме в цьому творі піднімаються такі теми, як абсурд, безвихідь та приреченість. Якщо згадати, що у ХХ сторіччі в світі було аж дві величезні світові війни, можна зрозуміти, що декілька поколінь людей в усьому світі, в принципі, були травмовані цими подіями, і вони вплинули на весь світ У ХХ сторіччі, і, звичайно ж, це все має вплив і на подальші роки, на подальші покоління. Що в нас в цьому творі? Головний герой, його звуть Йозеф К., він є банківським службовцем простим або клерком. Одного ранку, звичайного, він прокинається і чекає, поки йому принесуть його сніданок. Але раптово він стає об'єктом судового розслідування. Йому ніхто не може нормально, так достеменно пояснити, в чому він провинив, в чому його провина, в чому саме його звинувачують. І все це триває <laughs> досить довго. Це такий, знаєте, дійсно абсурд, тому що людину звинувачують, проводять через там всі кола пекла, але я чомусь думаю, що мені дуже сильно сподобається цей твір. Наступна книга – це Джон Фаулз «Колекціонер». Джон Фаулз – це в нас англійський письменник, есеїст та романіст. У нас знову ж таки Київ, видавництво Bookshare, 2024 рік. Я знаю, що зараз в шкільній літературі проходять книгу «Маг», але я не читала, або я не пам'ятаю. Ну, тобто в мене немає ніяких згадок в голові про ані колекціонера, ані мага. В мене буває іноді таке, що я починаю читати якусь книжку і вже в процесі читання згадую, що о, я її читала. Але є така в мене проблема зараз, і я поки що не знаю, як з цим бути і що саме на неї впливає. Це те, що я погано запам'ятовую. Тобто я досить багато чого читаю, і ось, наприклад, робити собі нотатки, робити відгуки на книги, <laughs> робити цей YouTube канал – це один із способів моїх, як я краще запам'ятовую, що я прочитала, які в мене були враження, якісь думки, ідеї стосовно прочитаного. Тому що інакше в тому потоці інформації, який зараз ллється з усіх сторін, я не знаю, як свою пам'ять <laughs> розвивати і взагалі зробити так, щоб щось тут в цій головушці затримувалося, корисне бажано, а не всілякий непотріб. Які основні теми підняті в цьому творі? Це проблеми буття, зв'язку краси і потворності, взаємин людини і суспільства, творця і творіння. Про що книга? Молодий клерк, який колекціонує метеликів, закохується в юну красуню з мистецьких кіл, яка стає першим екземпляром у його новій страшній колекції. Якщо чесно, це мені нагадує книжку «Трилер», яку я читала в цьому році. Я робила десь, якщо не помиляюся, про неї відгук. Це сучасна американська письменниця Дот Хатчинсон, а книга називається «Сад метеликів». Повертаємося до колекціонера Фаулза. Цей блискучий витвір уяви уславленого британського письменника вселяє в читача неослабне наростаюче відчуття тривоги і залишає по собі незабутнє враження. Звучить непогано, подивимося, чи залишить воно незабутнє враження в мене, чи ні. Знову ж таки, це в нас вважається класика літератури, британець, роман. Йдемо далі. Це в нас Пол Джонсон «Інтелектуали».
Досить цікава книга. Хто такий Пол Джонсон? Це в нас британець, сучасний письменник. Він написав більш ніж 40 книжок з історії, з релігії. Він писав тексти для речей самої Маргарет Тетчер. А на свій превеликий жаль, можливо, навіть в якійсь мірі сором, я вперше чую про цього письменника і взагалі тримаю одну з його книг. Якщо ви чули або читали інші його книги, або, можливо, навіть цю, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що, я не знаю, може якось в період свого життя, поки я, знаєте, якось вставала на ноги, будувала або <laughs> намагалася побудувати якусь кар'єру, чогось досягти в професійному сенсі в цьому житті, я пропустила дуже-дуже багато письменників, дуже багато цікавих книжок, і зараз мені хочеться це якось наверстати, повернути, для того, аби, знаєте, не бути тією людиною, яка б читала тільки колись там в шкільні роки, в університетські роки, а бути людиною, ну, мені хочеться бути тією людиною, мені це цікаво, для якої книжка – це частина її щоденної рутини. Мені не дуже подобається, якщо чесно, слово рутина, але це частина мого буття. Тому що саме так я росла перші десь 20 років свого життя, і зараз мені хочеться нібито повернутися до таких витоків, знаєте, з чого все починалося, так би мовити. Це в нас не художня література, відноситься до категорії, мабуть, мемуари, біографія, це біографії відомих людей. Видавництво «Віват», Харків, 2022 рік. В чому суть цієї книги? Автор, письменник, він досліджує біографії відомих нам людей і розповідає якісь історичні факти про них, ті, які не в такому широкому колі, не такі популярні та відомі, та ставить, скажімо так, питання або ставить під сумнів, чи всі вони були такими прекрасними, як вони поводилися в родині, як вони поводилися зі своїми друзями, чи вони були дійсно чесними, такими, знаєте, ну, скажімо, джентльменами або такими розважними чоловіками. Кого саме досліджує в цій книзі Пол Джонсон? Наприклад, це Жан-Жак Руссо, Карл Маркс, Генрік Ібсен, Ернест Гемінгуей, Жан-Поль Сартр, а в нас він сьогодні вже був, Ліліан Гелман, не знаю, хто це, Бертран Рассел, Бертольд Брехт, Норман Мейлер. Я люблю біографії, люблю історію, тому сподіваюся, що ця книжка прийде мені до смаку.
Наступна книга – це в нас знову Кафка, <laughs> дуже класна обкладинка, вона ще в поліетилені, підходить під колір <laughs> шпалер. Прямо один в один, клас. Ну, майже один в один. Прикольно. Цю книгу я купила не собі, а своїй близькій подрузі. Про Кафку як автора я вже сказала трохи раніше, про перетворення. Що це за твір? Це новела, тобто невеликий за обсягом твір. Вона нам розповідає історію молодого чоловіка, якого звуть Грегор Замза. І одного ранку він прокидається в своїй кімнаті, в квартирі своїх батьків, з якими живе, і він розуміє, усвідомлює, що він перетворився на комаху. І ось цей весь момент його перетворення, того, як він себе почуває, що він думає про це, як до нього починають відноситися його рідні, тобто його батьки, його там сестра, якщо не помиляюся. Його рідний батько хоче його вбити, але він його не вбиває, а просто йому робить боляче, скажімо так, наносить йому травму. Колись читала цю книгу, і все, що я пам'ятаю, це те, що мені було дуже боляче її читати, мені було дуже сумно її читати. І в мене були такі думки, знаєте, що в цьому світі немає якоїсь справедливості, і цей світ, він досить жорстокий. Наскільки я пам'ятаю, ось в мене були саме такі думки під час читання цієї книги. Мені здається, що ця книга, вона про самотність, так, знову ж таки, про усвідомлення або про пошуки свого місця в цьому світі, про суспільство, як воно на нас впливає, про тиск суспільства, якихось загальноприйнятих норм. Знову ж таки, так, про сенс буття, про ці всі питання екзистенціалізму, на що ми є в цьому світі, в чому полягає ідея нашого існування, як людині існувати в суспільстві, чи є людина одиницею цього суспільства, і як з цим всім взаємодіяти, коли ти вже не людина, а комаха. Наступна книга – це Ромен Гарі або Еміль Ажар «Життя попереду». Цю книгу я купила на Староконці, вона мені коштувала 100 гривень. Це в нас видавництво «Фабула», 2018 рік. Чому тут написано Ромен Гарі та Еміль Ажар? Тому що одне з них це справжнє ім'я письменника, а інше це псевдонім. І з цікавого, що саме цей автор, він є єдиним в історії на сьогоднішній момент літератором, який двічі був удостоєний Гонкурівської премії, тому що один раз він її отримав під іменем Ромен Гарі, а другий раз він її отримав під іменем Еміль Ажар. Ось такий ось цікавий чоловік отримав від цього життя все, що міг.
Він в нас французький письменник ХХ століття, це в нас роман. Чесно скажу, що цього автора я ніколи не читала і, якщо чесно, навіть не чула. Знову ж таки, мені має бути соромно, але, ну, що це за сором в минулому? Я ж вчуся на своїх помилках, тому мені не соромно, я просто наздоганяю те, що колись десь втратила по дорозі в цьому житті. Тож, роман «Життя попереду». 10-річний Мохамед, усі звуть його Момо, живе у паризькому районі Бельвіль, населеному арабами, чорношкірими африканцями і євреями, в притулку, який тримає мадам Роза, колишнє ув'язнення табору Аушвіц. Матері більшості дітей, яких виховує Роза, повії, які платять копійки за утримання своїх чад. Момо змушений самотужки боротися з життям і за життя. Коли ж мадам Роза з часом стає абсолютно безпорадною, саме він допомагає їй виживати і залишається з нею до останньої години. Ось такий ось у нас роман. Подивимося, сподобається мені чи ні. Знову ж таки, сьогодні у нас така якась підбірка творів про філософію, про питання життя-буття, тому думаю, що це теж мені сподобається. Наступна книга – це Бертольд Брехт. Також староконка, коштувала 80 гривень, якщо не помиляюсь. Копійчаний роман. Це в нас Київ, видавництво художньої літератури Дніпро. В мене в минулому відео про покупки зі староконки вже було це видавництво Дніпро. Це 1987 рік. Тут в нас в цій книжці не тільки копійчаний роман, а ще є Матінка Кураж та її діти та Кавказьке крейдяне коло. Бертольд Брехт – це в нас німецький драматург, також 20-го сторіччя. Я про цю книгу не знаю нічого, тому прочитаю і потім розповім. Наступна книга в нас ось така, називається «Фактор Черчилля», це Борис Джонсон, той самий британський політик, в минулому прем'єр-міністр Великобританії, як пишуть наші сучасні ЗМІ, друг України. Це в нас Харків, видавництво «Віват», 2024 рік. Це в нас, звичайно ж, не художня література, а категорія біографії та мемуари. Знову ж таки, Борис Джонсон досліджує таку постать, як Вінстон Черчилль. Він також був прем'єр-міністром Великобританії, та, я думаю, всі ми знаємо, що він зробив значний внесок в те, що відбувалося під час світової війни, і які саме рішення він приймав. Дякувати йому за це. Мені здається, що книжка точно буде мати для мене якийсь гарний посмак, але подивимося. Наступна книга – це в нас ось така книга з категорії «Філософія». Це Генрі Торо Волден або Життя в лісах. Це в нас Київ, видавництво Темпора, 2023 рік. Хто такий Генрі Торо? Це американський письменник, філософ, суспільний діяч. Він був за природу, за такий, знаєте, зелений активіст до того, як взагалі <laughs> зелений активізм, можливо, з'явився. Він жив та творив у 19 сторіччі. В чому полягає ідея цієї книжки? Вона описує досвід цього письменника. Він протягом 2 років прожив на березі ставка, а потім ось цей досвід перебування на природі, так, без інших людей, про те, як він жив, виживав, про що він думав, про те, як він сприймав цей світ, як проходили його дні. Ось весь цей досвід прописаний в цій книжці. Акцент цієї книжки зроблений на тому, аби відмовитися від матеріальних благ, на тому, аби зосередитися на своєму внутрішньому стрижні, на тому, аби шукати сенси цього життя, знову ж таки, так, повертаємося до філософії екзистенціалізму. Автор цієї книжки наголошує на тому, що сенс життя або, ну, скажімо так, щастя, воно проявляється або його можна знайти в єднанні з природою. Подивимося, чи це дійсно так. Наступна книга моя поки що найулюбленіша з усієї підбірки. Ось така. Це в нас Вільям Дерезевіц «Смерть митця. Як творчі люди виживають у часи мільярдерів і технологічних гігантів». Це в нас Якабу Паблішинг. Якщо чесно, я не знала, що у Якабу є власне видавництво. Київ, 2021 рік. Можливо, вже й нема. Але подивимося. Це в нас не художня література з мистецтвознавства. В цій книжці автор досліджує теми того, як сучасним митцям в будь-якій сфері проявлятися, отримувати адекватні гроші за свою роботу, як показувати своє мистецтво, як стати митцем, кого можна вважати митцем, чи всі люди можуть стати митцем, можна називати себе митцями. Сподіваюся, що ця книга «Смерть митця» дасть мені відповіді на ці питання. Остання книга в сьогоднішній підбірці. Столик вже <laughs> пустий. Це знову ж таки Бертольд Брехт. Книга називається «Три п'єси з екзилю». Ось така досить гарна, на мою думку, обкладинка. Видавництво 21. 21. Чернівці, 2021 рік. Про Бертольда Брехта, так, я вже говорила трошечки раніше, коли в нас була книжка з ринку Староконка. Таке екзиль. Якщо ви, як і я, не знали, <laughs> що це таке екзиль, це вигнання. Тобто ці твори були написані письменником, поки він перебував в інших країнах, а не на своїй батьківщині. І саме твори зібрані в цій книжці. Це в нас «Страх і злидні у Третій імперії», «Добра людина із Сичуані» та «Пан Пунтіла і його слуга Матті». Що нам обіцяють ці п'єси? Що в них ми знайдемо відповіді на безліч питань, як і філософських, наприклад, чи можна довіряти найріднішим, як ми змінюємося під впливом суспільства, чи хто така добра людина і як нею залишитися, так і побутових питань, таких як хто ми коли вип'ємо? Ха, <laughs> дуже гарне питання. Добрий чи злий Пунтіла? Як вправно маскуватися так, щоб навіть боги тебе не впізнали? Блін, боги мене точно не впізнають в цьому житті. Та як женитися на доньці свого господаря і чи варта ця гра свічок? Боже, сподіваюся, що ні в кого з нас нема господарів зараз. Але тим не менш, я колись в шкільні роки дуже сильно захоплювалася і мені подобався драматург Бернард Шоу. Саме тому я вирішила повернутися до драматургії, і, як бачите, сьогодні в нас тут в підбірці були твори саме цього напрямку. Це всі з останніх покупок книжкових, які я зробила. Сьогодні я показала 11 книжок. Я думаю, що це вже, мабуть, останні мої книжкові покупки в цьому році. Щиро на це сподіваюся, якщо не будуть якихось дуже класних знижок в книжкових магазинах напередодні Нового року. Я думаю, що вони будуть, тому не буду казати, що це останні книжкові покупки, але сподіваюся, що так. Мені буде що почитати до кінця цього року. З останніх новин, якими я хотіла б поділитися, це те, що я в середині жовтня записалася в міську бібліотеку. <laughs> Я розумію, що, може, це не така, знаєте, новина-новина, але останній раз я була записана, мала абонемент, так, в міську бібліотеку десь років, 7 тому назад, мабуть. Тому мені якось, знаєте, так тепло. Я вже десь на початку відео казала, що мені дуже хочеться внутрішньо повернутися до того стану, який в мене колись був, десь років у 20, так, тією людиною, якою я колись була, в контексті свого світосприйняття, в контексті більшої якоїсь, знаєте, доброти і того, що книги займали дуже важливе місце в моєму щоденному житті. На що я розповідала про бібліотеку, тому що, можливо, хтось з вас задумувався про це, але якось не знаходив час. Тому, можливо, це вас також якось підштовхне або, можливо, надихне на те, аби записатися в міську бібліотеку, тому що там є що почитати, це безкоштовно і можна брати ці книжки, навіть якщо не сучасні, тому що з сучасними так можуть бути деякі проблеми з тим, що бібліотеки мають ресурс, так, на купівлю цих книжок, але тим не менш всю класику української літератури, навіть частково світової, в українському перекладі можна знайти, якщо гарно пошукати. Тому всім бажаю гарних книжок цікавих. Якщо ви знаєте або читали якусь із цих книжок, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми враженнями, чи сподобалося вам, чи ні, чи пам'ятаєте ви книжки з шкільної пори. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!